Вас вітає авторинок CarPark, місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2А. Робимо щотижневий відеоогляд, тож сідайте, беріть кавочку, розглядайте. CarPark працює щоденно з 9 до 18. Кредити є, договора пишемо, так що дивіться в широкоформатному варіанті. Так, ось окремо стоїть такий причепчик, дача за 30 тисяч. Такий от намет на колесах. Ну, а далі вже по рядочках. Volkswagen Passat, 18 рік, 2-літровий бензинчик за 11 200, автомат. Джета механіка 2.0 газ бензин, 13 рік за 7900. Mazda 6, автомат 2.5, бензинчик, клімати, круїзи, датчики і так далі. 118 рідного пробігу за 11 тисяч. Camry гібрид ще й з газом, так, 3 в одному. Автівочка 14 року за 11 тисяч. Octavia A5, 1,8 бензинчик, автомат, 10 рік, 7700. Octavia Універсал, 1,6 дизельочок в ідеальному стані, 12 рік, 8500. Mercedes C180, 1,8 газ, бензин, а, звичайно, просто бензин, автомат за 3500. 1,6 дизельочок, 508 Peugeot, автомат, клімати, круїзи, датчики і так далі. 16 року автівочка за 10 500. 5500 отакий меганчик другий, 2-літровий бензинчик. Бачите, безключовий, датчики, клімати, все як треба. Audi A4 B7, 2-літровий турбобензин, 220 коней, механіка шестиступка, це S-Line Quattro за 7200, шостий рік. Ford Focus в ідеальному стані, 1,6 бензин, 9 рік, механіка за 6 тисяч. Так, йдемо далі. Honda CR-V майже в ідеальному стані. Автомат, 7 рік, 2,4 бензин за 11 тисяч. Повнопривідний Hyundai Tucson, 2-літровий бензин за 7800. Повнопривідна Suzuki Grand Vitara, 2-літровий бензин, механіка, клімати, круїзи, датчики за 8 тисяч, 7 рік. Передній привідний в рідній фарбі, повністю в ідеальному майже стані. 2-літровий бензин, Kia Sportage, 6 рік за 8100. Це механіка. Так, ще рядочок. 1,9 дизельочок, автомат, парктроніки, клімати, круїзи, датчики за 6100, такий Grand Scenic 7 року. 1,7 дизельочок, шестиступка, механіка, семимісна Зафіра, 13 рік за 6300.
1,6 газ, бензин, механіка, 6 ступка, 8 рік, Сценік за 5800. Семимісний Тауран 1,6 MPI, клімат і круїзи, датчики за 6700, 7 рік. Renault Kangoo, фургончик з круїзом, 15 рік, дизельочок 1,5 за 8600. 1,5 дизельочок, пасажир Kangoo, 9 рік, механіка за 7400. Кенгу в Максі базі, такий фургончик, 15 рік за 8500. Renault Logan MCV, 1,5 дизельочок, 13 рік за 8400, 100 тисяч рідного пробігу. Семимісний Dacia Logan MCV, 1,6 бензинчик, 11 рік за 7 тисяч. Opel Astra J, 1,4 турбобензинчик, 11 рік за 7 тисяч. Так, тут у нас хетчбеки пішли. Отакий от Golf Plus 1,4 MPI в шикарному стані, механіка за 5800. 1,6 MPI, клімат і круїзи, датчики на цьому Seat Leon за 6 тисяч. 1,4 MPI Golf 5, 6 рік, механіка 5900. 1,6 дизельочок, автоматична коробка передач, Golf 6, 11 рік за 9. Ford Focus Electro, шкіряний салон, клімати, круїзи, датчики, підігріви, батареєчка 23, запас 120 за 6200. Citroen C3, 1,2 бензин, 20 рік, рідна фарба, рідні скло, 60 тисяч лише пробігу, механіка 10800. Смартік 2009 рік, літровий бензиновий двигун за 4100. А рядочки та не закінчуються, ще рядок. Сенс з двигуном 1.6 від Ланоса. 2003 рік за 1900. 200 Нубіра. 2000, да, 98, вибачаюсь, року, 1.6 газ, бензин. 2300, отака от Nissan Prairie. 91 рік, 2-літровий газ, бензин, 2300. 5000, 1.3 дизельочок, Opel Combo, 8 рік. Отакий. Пасажир, до речі, бачите? 1.6 дизельочок, Citroen C-Elysée, 13 рік за 4300, базова комплектація. MG. Отакий от красунчик синенький, 12 рік, 1,5 бензин за 4600.
Авео 1,5 в ГБО стоїть, газик є, 6 рік за 2800. 1,4 газ, бензин в рідній фарбі, така от червоненька. Hyundai i30, 8 рік, 6800. Так, ще декілька авто, любі друзі. Отакий от General Motors, пікапіще. 2002 рік, Sonoma, 2,2 газ, бензин, 3300 по ТПшки. 2,7 дизельочок, Rexton SsangYong рамний, повнопривідний за 4500. Він у нас на єврономерах. Ще одне єврономера. Це у нас Hyundai Santa Fe, 2 літра дизель, механіка, 2001 рік. Так, друзі, тут ви все побачили. І ще маленька об'ява. Так, от, друзі, нагадаю, є така у нас продаж, ми ж авториночок, от люди самі продають машинки, бачите, пишуть свій особистий номер телефону, приїжджають і тут вже працюють з клієнтом. Менеджери CarPark тільки доглядають, а все інше робить сам власник. Ну, а бажаєте поставити авто, будь ласка, купа вільних місць. Щойно ви бачили, ми гарно розпродались. Працюємо ми щоденно з 9 до 6, так що приїжджайте, будемо продавати ваші автівочки. Три менеджери працюють, все розповідають, так що ваші автівочки не будуть занедбані. Відео щоденні, щотижня такі повні знімаємо. Так що вулиця Стовби, 2А, і чекаємо вас, друзі.